Так, депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось, бо після останнього відосу є дуже багато питань, люди не розуміють, що відбувається, там роздувалова це чи не роздувалова. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. От розкажи, як було за Коржа.
Е, насправді багато було інформації після концерту Макса Коржа в Варшаві. А там депортували українців, які були на цьому концерті, там прапори певні розгортали і так далі. Але е, інформація була ще, ну, не публічна там нам з Сергієм. Е, там, ну, коротше, є в нас така інформація, що е, ці люди брали гроші від росіян, яких потім зв'язали з їхніми певними службами. Тобто на концерті це вже була просто фіксація, і це був привід.
Ну, провокації спеціально.
Там була насправді ситуація та, що вони мали спілкування з росіянами, брали в них гроші, і це пов'язали з їхніми спецслужбами і провокаціями. Тому, друзі, зараз дуже важливо, якщо у вас є родичі в тій країні, якщо у вас є там, не знаю, друзі і так далі, ні в коєму випадку не беріть переводи, не криптою, не там грошима, нічого, да.
Нічим взагалі, все, абсолютно, повністю відсторонені мають бути.
Тому що якщо ви знаходитесь, ви знаходитесь в Європі, берете гроші, хтось вам відправляє з Росії, то відразу ви попадаєте на гачок і за вами вже починають дивитися. Краще з ними взагалі не мати ніяких справ, там, і це, для, це буде залог вашої безпеки. Але е, друга причина, та яку говорив Сергій, це е, безпека, загроза національній безпеці в цій країні, в якій ви знаходитесь.
Безпеці.
І ось сюди треба бути дуже обережним, бо може туди попасти що завгодно, взагалі що завгодно. Ви перевищили швидкість, ви представляєте загрозу для німецького населення, ви могли пошкодити чиєсь майно чи ще щось, попадаєте на...
Царапнули десь стовп своєю же машиною, у мене таке було бампером. І це ж треба поліцію визивати і фіксувати це все, поняли? Бо у нас ну царапнув своєю машиною якийсь стовп, яка різниця? А в Європі це все, це вже, це, якщо ви поїдете, це буде як? Це скриття з місця преступлення, щоб ви розуміли. Навіть ну, до такого доходу. Різна ментальність у нас.
Тому обов'язково подивіться в Сергія в блозі, є чарівна фраза, ну як чарівна, юристи нам її підказали, юридично правильна фраза, яку ви можете сказати, не дай Бог у вас стається подібна якась ситуація, ви можете сказати цю фразу і виграти собі двадцять чотири години, так чи інакше, для того, щоб поспілкуватися, викликати адвоката, юриста і так далі, якось вирішити це питання.
Юридична фраза, юридична формула. Вирішиться питання.
Тому що в іншому випадку вас просто грузять, привозять на український кордон, далі пиши апеляцію, якщо виграєш, то зможеш повернутися в Європу.
Чао. Ні, це, це непогано, якщо ви хочете в Україну, це непогано. І, типу, ж це добре, якщо українці в Україну будуть повертатися.